Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок Третьої світової? От не прикол, не клікбейт. Розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, е, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривались всі самольоти. Давайте повернемо, що це все е, аеропорти, з чого це все почалось. А, бо зараз З С У а, будуть воювати в тому числі в країнах НАТО, якщо що. З чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. А законопроект про те, щоб З С У їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових, а, на жаль. В той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. А, до речі, російські дрони бомбили Москву, от якщо ви не знали сьогодні вчора, а, чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. А, а Путін собрав з цього приводу а, Нацбез, Раду над- нацбезпеки в Москві. І останній раз він це робив а, перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у двадцять другому році. Аж тоді це було, за три дня до цього. От, тобто, от така от, поняла, одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що, а ну, а ти що, отак це виглядає. А Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявила, пішла на такий шаг і рішила: ми свій повітряний простір захистимо. Що ти нам розказуєш? Потім побачили такі, наверное, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебздіть, перепрошую, чим не добздіть. А, ядерку будуть максимально старатися відодвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові З С У будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини скажуть на ранок за...
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. По факту Путін зараз щупає Європу, на типа, а що ти, а ти що, а ти, а я, а ти, поняли, отакі от. І Україна посередині таке, може ви, понімаєте? Отак це виглядає. Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. На всякий випадок перестрахуйтеся, зробіть, я теж, обіцяю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.